Ось такий вечірній час. Вдалині женуть корів. Я на старому провіреному місці на берегу річки Глинна. Ось тут я сьогодні копаю монети. Сонце заходить, вечоріє. Такі в нас пейзажі, красоти, пшениці дозрівають. Тут випасають корів, троянда цвіте, така дика. За цей час, який я тут побув, десь півтора година, я накопав таких монет. Так, коп удачний. Це ще куски желіза є у мене тут. Це не цікаве. Ось кований гвоздочок. Так, почнемо з цього апарату. Ось такий бронетранспортер. Ще й ціна є. От вона. Чи руб сорок, чи що воно там. Ну, не важно. Важно те, що копійки знайшов. Начну за цієї. Думав, пробка. Але коли збільшив, То я зрозумів, що це Сігізмунда монетка яка-то. Тобто польська монета, а яка не знаю. Я її бачив і раніше в неті. Перший раз я її таку знайшов. От вона така красавиця. Тоненька, ну, пробка натуральна з вина. А так можна случайно і не, не піднять. Далі монети совдеповські. А ось що цікаво, руб. Рубль. Один руб дев'яносто другого року. Це вже. Оце вже вообще. Звідки він тут узявся, не понятно. Ну, є тут люди живуть, звісно, і в Росії приїжджають гості. Це вже не одна монетка. Така цікава монета, стара. Більше двадцяти років. Один руб, дев'яносто другий рік. І ще одну монету цікаву знайшов. От це. Написано. Що написано, не пойму. Чи полушка, чи що воно за тер-тер її, не поняв. Отака. тисяча сімсот сороковий, похоже. Все це я знайшов з того краю, проходив по бору. І далі, за пагорбом. Находився від душі. От корови обработали монетку, зразу видно. Маса корів і за цей період превратили отакий. А далі не цікаво. шістдесят перший, вісімдесят сьомий, тому подобне. Ну, от такий коп. Я рахую, це непогано.